Ну, дійсно, знаєте, от, чесно кажучи, навіть я скептично ставилася там остань... до останнього, фактично, до всіх заяв Трампа, але бачиш, бачимо, що от все змінюється, причому змінюється доволі стрімко. Чи можна сказати, що ну, для Росії вже почався зворотній відлік ось до цього восьмого серпня, і далі вже не буде жодних пролонгацій, жодних змінів дедлайнів, жодних «давайте поговоримо ще і дам ще останнє китайське попередження», як то кажуть, а будуть дії від Сполучених Штатів Америки. І які це саме будуть дії?
Е, ну, ми сподіваємося, що самі радикальні. Але, по-перше, чому так вийшло? Е, чому була змінена, змінено дедлайн? Тому що е, е, було таке уявлення, що е, Трамп може поїхати на святкування вісімдесятої річниці закінчення війни третього вересня в Пекіні. Е, День Победобесия по-китайськи. І туди вже по-любому їде Путін, і голуба мрія Путіна була якраз зустріч трьох типа самих головних геополітичних стовпів е, у форматі, як вісімдесят років тому Сталін, Рузвельт е, і Черчилль в Ялті, чи як в Потсдамі вже Рузвельта не було, Сталін, Трумен і Черчилль, і тут тепер Путін, Сі Цзіньпін і Трамп. Але я думаю, що Трампа відмовили від цієї можливості зустрічі і правильно зробили. По-перше, що Трамп і Сі Цзіньпін без Путіна можуть зустрітися на полях АТЕСу. Це буде на початку листопада. АТЕС, нагадаю, це агент, Азійсько-Тихоокеанська економічна співдружність, да, в Південній Кореї. Вони зможуть там поговорити, ну і знову, щоб не зустрічатись з Путіним. Але виходить так, що дедлайн спливав якраз другого вересня, а третього зустріч. І воно було б, там Путін і Сі Цзіньпін можуть зробити свою заяву на двох, і тому логічно було, щоб Трамповий дедлайн перенести наперед, тому що тепер Путін мусить відповісти, і умовно восьмого числа Трамп щось має ввести, Путін якось зреагувати або піти на мир. І тут залишається, розуміючи, що є тільки двоє людей, які можуть припинити цю війну, це сам Путін і Сі Цзіньпін, який може попросити Путіна зупинитись. Да? І тепер треба Китаю або вписуватись за Росію, або Росія сама не витягне санкції. Тобто, якщо Індія зараз відмовиться купувати десь третину, десь тридцять п'ять відсотків всієї нафти російської зараз купує Індія, і вони не стануть купувати, то це вже буде е, мінус.
Але все ж таки найбільший покупець російської нафти – це якраз Китай. Він з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі, по травень дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо я правильно пам'ятаю, закупив російських енергоносіїв на двісті п'ятдесят три або двісті п'ятдесят один мільярд євро.
Так.
Е, пр- Правильно, але Індія, от, ну, в двадцять четвертому році тридцять п'ять відсотків всієї російської нафти закупила Індія. Китай трошки більше. А взагалі три країни, Китай, Індія і Туреччина, закупили вісімдесят п'ять відсотків всієї нафти. вісімдесят п'ять. Там трошки Куала-Лумпур купує, купує Індонезія, трошечки ще там Бразилія, але ну, е, левову частку три країни. Якщо е, осадить Туреччину і Індію, то все, мінус, мінус половина, умовно буде, е, грошей надходить. А тільки за нафту їм в другому півріччі е, має надійти е, понад п'ять трильйонів е, рублей в бюджет. п'ять трильйонів. Якщо вони з п'яти, умовно, два-три не доберуть, то це вже ж буде ого-го. Це при тому, щоб ми знали, що весь бюджет сорок два трильйони.
Ну, у них вже є дірка у бюджеті більше трьох мільйонів, більше трьох трильйонів рублів.
Е, ну, сорок два трильйона у них весь бюджет. От і рахуємо, да, там, то есть там чотири трильйона – це мінус десять відсотків всього бюджету. У, у них весь бюджет війни – це десь е, е, близько вісімнадцяти-двадцяти трильйонів. Весь бюджет війни, якщо там мінус три. Ну, це, це великі гроші. Е, це великі гроші. І тому...
Яку позицію зараз займе Китай? Тому що, ну, якщо говорити про економіку, то вони вже сказали, що вони готові платити навіть сто відсотків мита, але закуповуватимуть далі російську нафту. Але знов-таки, чи не є це свідченням вже, ну, не, коли мова не тільки про економіку, не скільки про економіку, а скільки мова про геополітику, і це, власне, виклик самому Трампу.
Да. Так. Ви абсолютно праві. Тобто Китаю теж треба тут дати відповідь і або допомагати Росії втіхаря, або умовно там після восьмого серпня, наприклад, того ж самого третього вересня заявити, що е, союз Китаю і Росії більший, і в, в принципі Китай може постав, почати поставку там озброєнь якихось Росії, або ну, ну, якось е, частково озброєнь, наприклад, порохів, да, там вони снаряди не поставляють, але порох поставляють, ну, до прикладу, да, там, або військову техніку, там танки не поставляють, але автомобілі поставляють, а, але мопеди поставляють, да, там, але ішаков поставляють, ну, от щось таке. Е, вони там, де можуть, поставляють і зараз. Там зараз тільки в Піднебесній Ем Че Ес Росії е, замовило тендер сімсот тисяч комплектів термобілизни, що свідчить про те, що Росія все-таки готова зимою воювати. Ну, сімсот тисяч – це ж не, не три комплекта. От, але, е, то есть у нас два проміж, ну, верні, проміжний дедлайн буде восьмого серпня і третього вересня основний дедлайн. Тобто, або ми почуємо спільну заяву, що Китай повністю вписується за Росію, бо якщо Китай не вписується за Росію, то санкції Росію сожруть до весни.
Ну, Росія заявляє, що вона має імунітет до санкцій, і сам Трамп, він каже, що він не впевнений, що чи подіють ось ці санкції.
Це понти для приїжджих. Е, немає ніякого імунітету. На Росіюшки все лежить, крім військової галузі. Ні. Е, це, це брехня, це, ну, це понти, це, це такі ж понти.
Пане Вікторе,
Да.
дуже мало часу, але все, все ж таки хочу вашу думку почути. Ось ця новина про Стіва Віткоффа. Ну, скільки разів він вже їздив, якщо не помиляюся, це буде четвертий, ні, це буде п'ятий візит Віткоффа до країни-агресорки. Чи потрібен цей візит взагалі а, насамперед Трампу? І чому їде Віткофф? З чим він туди може приїхати? І чи потрібен цей візит Росії з огляду на те, що відбувається, з огляду на заяву Трампу навіть про підводні атомні човни і про те, човни, про те, що Сполучені Штати Америки, вони готові до ядерної війни з Росією?
От якраз Росії цей візит дуже потрібний, щоб вони сказали, що ми все-таки ми договороздатні, ми готові домовлятися, це Україна не хоче, просто не хочуть здатися і все. А так же ж ми ж за мир во всьому мірі, хай здадуться та й все. От, і тому їм е, цей візит необхідний. Але навіщо це Сполученим Штатам, я не розумію. Рубіо дуже е, проти. Зараз, щоб ми розуміли, е, Віткофф е, очолює партію голубі, голубів, да, там, які хочуть е, все-таки миритись з Росією, а Рубіо яструбів, які кажуть, так, пора навалять, тим більше, що весь світ е, просить взяти і навалять там е, тапком по морді Путіну. Ну, це, власне, треба зробити.
Ще одне питання, буквально тридцять секунд. Чула я думку про те, що ось ці заяви Трампа, вони ще і певною мірою, ну, така радикалізація дій, знов-таки ви згадували зараз внутрішню політичну ситуацію у Сполучених Штатах Америки, і що дійсно ось на ось ці різкі, різку зміну риторики ще впливає внутрішня ситуація.
Звичайно, там, там страшне, там же ж оцей педофільський скандал, і їм треба перебивати цей скандал чимсь іншим. І вони перебивають оцим, що давайте поговоримо не е, про те, е, там поставляв Епштейн е, Трампу малолеток чи ні, а давайте поговоримо, буде ядерна війна чи ні. Звичайно, це е, звичайна політтехнологія, димова завіса її називають, або за, заміна, да? Давайте міняємо тему одну на другу. Звичайно, ви абсолютно праві. Тобто ця, ця тема звучить ще й тому, щоб перебити е, внутрішні скандали. Да.
Але чи може так статися, що Росія ось, ну, не сприймає ці погрози Трампа з огляду на те, що вони розуміють, що це певною мірою знов-таки може бути і зміна дедлайну, і ось ці всі підводні течії, тому що бачимо ту, так би мовити, прес-конференцію Лукашенка і Путіна, і ось ті заяви, які потім вони сипали, то це така також показова історія.
Ну, вони, е, я називаю це понти для приїжджих. Тобто вони розсипаються понти, там орешники, там ще щось. Понятно, що ніхто цього не сприймає серйозно. Вони там два старця там вирішили показати, що вони там е, Рембо чи е, Шварценеггер. А воно ж видно по ним, що вони всього-навсього старці. Е, і то есть це намагання ні, нікому нічого не дасть, е, як би там не було.
Я вам дуже дякую.
Але вони намагатимуться дедлайн відтягти, да, подалі до третього вересня.